У Народному домі традиційно зібралися жителі, аби спостерігати за хорошим концертом. Більше інформації у сюжеті. У Бродівському народному домі відбувся чудовий звітний концерт зразкової студії вокального мистецтва «Гал Арт», що створений при Бродівському центрі дитячої та юнацької творчості. Чарівні дівчата виконували композицію, яка зачарувала серця багатьох присутніх. В загальному подія залишила хороші спогади про цей день.
Вона літала, вона співала, крила мала, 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 жила щасливо, вона кохала, бо серце мала, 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 і ніби вчора небо прозоре, спокійне було, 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 та через морок і через горе вона забула те, що було.
Долучилися до концерту і молодші учасники, які своїм талантом чарували глядацьку аудиторію. У вишитих костюмах діти виконували різноманітні музичні композиції. Також звучали і сучасні пісні, які піднімали настрій жителям Бродівської громади.
Талановитий Арсен Швайка подарував пісню «Онор», автором якої є молодий та енергійний співак Хаят.
Зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих. Грай, музико, грай, мої мелодії плай, see me eye to eye, ай-яй-яй-яй-яй. What I feel is running through my veins, we ain't the same.
Крім цього, звучала українська народна пісня в сучасній обробці.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Юний та харизматичний Олександр Паньковецький подарував пісню, яка вражала бродівчан. Сьогодні такі концерти підтверджують, наскільки талановитими є наші бродівчани.
I know that the spades and a sword to the soldier. I know that the club are weapons of war. I know that diamonds mean money for the sword. That's not the shape of my heart.
Керівниця Центру дитячої та юнацької творчості вручила випускникам дипломи та подякувала за роки плідної співпраці.
І я сьогодні згадую той концерт, верніше репетицію, коли Сашко стояв тут по центрі, і ми декілька разів робили прогін раз, другий, а потім він так став і каже, можна по-дитячому? Ну, Зоя, вам все добре заспівав, чи все треба? Треба, треба, Саша, щоб ти співав.
Співав, він, напевно, забув. Але у нього чудовий чардаш. І цей чардаш хай кожна дівчинка слухає у його виконанні. Я дивлюсь на Арсена, який прибігав на малюнок, і він все малював з Іриною Михайлівною, а потім знайшов Гал Арт. І навіть згадались, поломаною рукою приходив виступати, правда? Поважного Назара, спокійного, врівноваженого. А дівчатка? Дівчатка наші красуні завжди були хороші і красиві. І у нас на подвір'ї є така алея ялинок. Яна, пам'ятаєш, як садила? Та ялинка була маленька-маленька. І Яна була маленька. А сьогодні он яка красуня.
В загальному цей концерт був досить насичений і динамічний. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.